www.polradio.pl – це веб-сторінка Української служби польського радіо. Заходьте, читайте і слухайте. Наша передача продовжується рубрикою «Події і погляди» зі мною у студії Ігор Ісаєв.
Немає милосердя для ворогів Польщі, писала нещодавно польська преса, повідомляючи про встановлену цьогоріч співпрацю польських націоналістів з Народного відродження Польщі та українських з ВО «Свобода». Як наголошувала, зокрема, газета «Виборча», на перешкоді співробітництву не стала ані абсолютно відмінна програма організації, ані важке українсько-польське минуле з Волинською трагедією та Степаном Бандерою. Тож чи співпраця цих організацій є сенсацією чи закономірним кроком? Несподіванкою така новина стала для Анни Татар з редакції антифашистського журналу «Ніколи більше».
Ich współpraca jest rzeczywiście zaskakująca, ponieważ te deklarowane ideologie są biegunowo sprzeczne.
Їхня співпраця шокує, адже ідеології цих організацій кардинально відрізняються. «Свобода» є антипольською партією українських націоналістів, силою, що героїзує ідеологічних ворогів народного відродження Польщі.
Swoboda,
Якщо брати до уваги лише декларовану цими силами ідеологію, важко з'ясувати, чому ця співпраця стала можливою.
Anna Tatar підкреслює, що контакти зі «Свободою» занепокоїли навіть середовище ідеологічних поплічників Народного відродження Польщі.
ona wywołała oburzenie między innymi nawet wśród polskiej skrajnej prawicy na portalu.
Це викликало обурення навіть у середовищі інших крайніх правих сил Польщі. Протестували, наприклад, представники національної правиці чи неформальний лідер кресових середовищ ксьондз Тадеуш Ісакович Залеський.
Проте представники організації вважають свої контакти закономірними. Раніше співпраці поляків та українців не було через, цитую, безпідставні претензії польських організацій до українців за події Другої світової війни та УПА й Бандери, підкреслює заступник голови ВО «Свобода» з політичних питань Андрій Мохник.
Наші партнери активно доносять українську позицію в Європарламент і проговорюють цю позицію на рівні своїх національних парламентів.
Андрій Мохник також додає, що різниця поглядів організацій не перешкоджає в співпраці.
Ми з Народним відродженням Польщі проговорили нашу політику спільну, нашу співпрацю в такому руслі. Ми не вказуємо полякам про те, що таке армія Крайова, бо поляки мають самі визначити і самі вшановувати своїх героїв. Але вони не вказують нам щодо Бандери, Української повстанської армії, тому що вони поважають нас як партнерів і вважають, що маємо право на своїх героїв.
Попри те, що між Польщею та Україною є багато прикрих та болісних сторінок, ми мусимо вести переговори з тими силами, які хочуть із нами співпрацювати, звертає увагу Адам Гмурчик, голова Народного відродження Польщі, і додає, «Свобода» запропонувала сприяти у конкретному проєкті.
Polskiego Domu we Lwowie.
Йдеться про створення польського дому у Львові.
Tak się Swoboda deklarowała, że będzie na rzecz tego Domu Polskiego prowadzić działania.
Свобода заявила, що буде клопотатися у цій справі. Для нас, поляків, це хороша новина, адже Свобода має значний політичний вплив у муніципальних структурах Львова.
No, dla nas jako
Отож, здається, що сприяння цієї сили може допомогти.
З тим, що подібна співпраця здається неможливою, погоджується викладачка Варшавської вищої школи соціальної психології Агнєшка Дурська. Але вона наголошує, що подібні контакти націоналістів існували з давніх давен.
Prowadzi to do takich paradoksów, do takich dziwnych sytuacji, bo wydawałoby się, że skoro są to organizacje nacjonalistyczne, to one nie powinny ze sobą.
Це все призводить до парадоксально дивних ситуацій, адже здається, що націоналістичні організації не повинні співпрацювати, а нині лідери цих рухів намагаються створити такий собі міжнародний інтернаціонал. Однак звертаю увагу, що співпраця різноманітних ультраправих організацій існує від початків їхнього існування. Теоретично така співпраця виключається, але на практиці вона існує.
На думку Агнєшки Дурської, немає й різниці у так званій зовнішній та внутрішній політиці кожної з ультраправих партій.
Nie ma takiej różnicy. Oni zresztą
Різниці немає. Зрештою, народне відродження Польщі наголошує, що не відкликається до ідеологічної спадщини, подібної до інших польських націоналістичних організацій, як от Всепольська молодь. Вони підкреслюють, що намагаються підходити до всього по-сучасному, що не завжди стосується їхньої ідеології, адже в ній присутні часто ксенофобські заклики.
Співпраці націоналістів з різних структур, безперечно, сприяє глобалізація світу, підкреслює Агнєшка Дурська, а також легкий доступ до інформації.
działają bardzo prężnie, proszę zauważyć, właśnie w internecie, na różnych forach.
Ультраправі організації досить швидко реагують на виклики часу, вони по-сучасному і досить прагматично організують власну діяльність. У цьому можемо переконатися, якщо зайдемо на їхні веб-сторінки та форуми. Там чимало можливостей, які ці організації добре використовують. Це парадокс. З одного боку вони мають суперсучасну структуру діяльності, а з іншого популяризують анахронічні погляди.
З Агнєшкою Дурською погоджується й Anna Tatar, яка звертає увагу, що рух крайніх правих сил в Європі розвивається та шукає партнерів.
Wydaje mi się, że w przypadku NOP-u może to wynikać z tego, że tutaj w Polsce pojawił się poważny konkurent dla
Однак пошук партнерів народного визволення Польщі зумовлений, як мені здається, ще однією причиною, а саме появою серйозних конкурентів цієї партії на внутрішній арені Польщі, зокрема забороненого у 2009 році національно-радикального табору. Крім того, Народне відродження Польщі співпрацює не лише з націоналістами з України, але й так само з німецькими неофашистами.
До речі, саме в Німеччині польські неонацисти часто проходять своєрідні майстер-класи, навчаючись конкретної фізичної боротьби з ідеологічним ворогом. А колись у Баварії, Прусії і Данцигу муштру проходили й юнаки, що були членами ОУН.
Це був матеріал, який підготував Ігор Ісаєв. ua@polskieradio.pl – наша електронна адреса. Почуємося.